Йдемо на коп, долаємо водні перешкоди. Артем. Артем знову ризикує. Так, почекай, Емілія, дай я поможу.
Подержи, ну.
Так.
Подержи.
Так, почекай, Артем, дай на мені руку, мабуть. Так, Емілія, потримай цю штуку.
І натягни, ну. Короче.
Стой, дай мені руку.
Я не накрила.
Я не хочу, щоб ти сьогодні знову впав.
Я Опа, все.
Так, давай.
Поставлю.
Так, Емілія. <clears throat>
Конца.
Давай руку. Так. Давай, давай. Давай, давай, переступай. Хоп. Ну і моя черга. Ось так. Артем уже далеко. Сьогодні копаємо біля такого калюжі, водойми.
Що?
У нас вже був перший сигнал, Артем покаже, що ми вже знайшли.
Добре, зараз. Ось скільки гривень? Дві гривні.
Дві гривні Артем знайшов.
Да, це я моя кофта. Можна купити зараз.
Продовжуємо пошук. Так, другий сигнал у нас був. Ось такий смарт. Чи не смарт. Коротше, годинник чи браслет.
Годинник якийсь. Ну, годинник все.
Був сигнальчик.
Тільки це, бу... Тільки це буде моє.
Так буде твоє. Ось таке маленьке срібне колечко. Так, що у нас тут ще є?
Цікавий буде.
Що у нас тут ще є? Метал, чермет. І посеред цього чермету ось таке заховане колечко було. Так, є наступний сигнал.
Я твоя новина.
Що у нас? Опа.
Моє.
Тримай, будь ласка. Ні, давай глянемо, що це таке.
То моє.
двадцять п'ять.
Вивень. То моє. Мабуть, вона лисичка. Дай мені.
Ні, ні, ні. Це, це українське.
Сюди.
Да, я помию і дам тобі.
Це їх багато. Мене є.
Таке закис. Ну, рік не видно. На сьогодні все. Збираємося додому.
Іди сюди! Зупинися. А там! Ми зупинились!
Пішли, Емілія, йдемо. Миємо знахідки.
А що це таке?
Так.
Емілія, не чіпай.
Це Артема.
Там.
Значить, я твоє почіпаю. Твоє.
На колечко. Та ти!
Значить, я твоє чіпав. Чіпаю.